Вітаю! Вчора очільник розвідки Кирило Буданов заявив, що Росія готується до можливого вторгнення в країни Балтії. Однак війна проти України наразі стримує ці плани. Я коли це прочитав, я задався кількома питаннями. Перше, звідки Кирило знає про такі плани Російської Федерації? Ну, це об'єктивно. Знати такі плани може тільки дуже обмежена кількість людей, які десь біля Путіна. І якщо навіть це десь сплило, то цим має турбуватися саме Латвія, Литва, Естонія. Оце друге питання, яке теж мене зацікавило. Чому я повинен про це думати? Ну, от об'єктивно, чому я, громадянин України, повинен думати про те, а що буде з країнами Балтії? І ще одне питання: а чому війна в Україні повинна бути якимось стримуючим фактором для нападу або не нападу на країни Балтії? Мені, як громадянину України, важливо, щоб не гинули діти в моїй країні, щоб не гинули військові, щоб не гинули цивільні, щоб цивільні не перетворювалися на військових, а військові не могли демобілізуватися, щоб були відкриті кордони. Оце мені важливо. Чому я повинен думати про країни Балтії? У них є свої інтереси, у них є своя система захисту і головне, у них є отой захист, про який ми мріємо, оті гарантії. А саме країни Балтії, хто не знає, вони є членами НАТО, членами країн НАТО. Нас туди з вами не взяли, а такі потужні, <clears throat> потужні військові країни, як Литва, Латвія, Естонія, це я зараз жартую щодо потужних, вони є членами країн НАТО. І вони межують з Російською Федерацією, ну там частина. І нічого, абсолютно, все нормально, їх нормально прийняли, нас не прийняли. І ось що я поцікавився, а як країни Балтії можуть захищатися? Виявилось, що в Естонії є база ТАПА. Очолює цю базу Велика Британія за підтримки Франції і Данії. Далі, в Латвії є база Адажі. Може, десь наголос не так ставлю, але вибачте. Очолює цю базу Канада. Станом на 2025 рік канадський контингент зріс до повноцінної бригади. Ну, це там біля 3000 людей. Литва, база Рукла. Очолює Німеччина. В 2025 році триває фіналізація розгортання постійної німецької бригади. Ну, це близько 5 тисяч осіб. Тобто, якщо взяти так цілісно, Латвія, Литва, Естонія готова протиставити Російській Федерації десь близько 10 тисяч армії НАТО для стримування першого удару. Ну, а потім я ж впевнений, що всі підтягнуться. Щоправда, є одна неприємність. Справа в тому, що в країн Балтії майже немає своєї авіації. І як довго зможуть країни Балтії утримувати російську агресію, якщо така станеться, ну, ви, напевне, розумієте, без авіації це буде вкрай-вкрай складно. Також щось мені підказує, що в них немає настільки досконалої, як є в Україні, радіоелектронної боротьби, немає розуміння, що таке БПЛА, що таке реактивні БПЛА, що таке шахеди і всього іншого. Немає розуміння, як протидіяти ракетам, немає такої системи ППО та, власне, напевно, нічого немає. І ось ці країни, тепер ми допускаємо, вирішили, що краще буде, якщо війна буде тривати в Україні. І тому Кирил Буданов говорить про те, що нібито Путін має вторгнутися туди. Кирило Буданов – очільник розвідки в Україні. І мені б хотілося б почути щось, що стосується моєї країни. А те, що стосується країн Балтії, які є країнами НАТО, мене, чесно, не обходить. Мені байдуже. Можете сказати, як же тобі може бути байдуже? Ну отак, мені байдуже. Мені здається, що моя країна вже надто довго відтягує війну, якщо вона там збирається розпочатися між країнами НАТО і Російською Федерацією. Я чесно скажу, не дуже в це вірю в силу різних причин. Але якщо цьому доля статися, то країни НАТО вже якось самі розберуться і будуть самі розбиратися. Ну і крім того, другий фронт, а ми розуміємо, що це, якщо вторгнення буде, то це буде другий фронт, надзвичайно благодатно буде впливати на ситуацію на фронті в Україні, тому що Російська Федерація, очевидно, перенесе частину озброєнь, війська, частину техніки саме туди. Ну і у нас з'являться реальні партнери, а не просто на папері. Ну і ми можемо їм тоді передати назад їхні 13 бронетранспортерів, які вони нам передали серед літа і обіцяли ще 15 передати до кінця року. Не знаю, чи залишились ті бронетранспортери, там таке щось, коротше. Ну, але можемо їм передати назад. І так їм допоможемо. Можемо навіть кредит їм дати. Обов'язково кредит. Тільки такий, знаєте, кредит. Ну, що вони відчували, що це кредит, що не просто. Ну і паралельно Україна зможе відкрити кордони і прийняти в себе мешканців Литви, Латвії, Естонії. Ми їх тут працевлаштуємо в різних готелях, вони будуть працювати, будуть займатися різними підсобними господарствами, водіями, касирами. У нас багато вакансій, вони зможуть нормально це тут. Ну, і ми зможемо навіть їм давати мінімальну зарплату як певну допомогу. Щоправда, для цього доведеться вивчити українську мову, походити там на, ну, курси, вести себе дуже так лагідно. <clears throat> Ну, коротше, зробимо їм Європу тут в Україні. Тому я не знаю, чому Кирило Буданов про це почав говорити і чому нас це має хвилювати. Я ще раз хочу підкреслити, не потрібно нам прищеплювати відчуття провини за те, що ми хочемо зупинити війну, і тоді нібито Путін піде війною на країни НАТО. Мені, ще раз повторюю, байдуже, я хочу, щоб війна зупинилась в моїй країні. І оце відчуття провини, що ти такий поганий, ти хочеш зупинити війну, а тоді Путін піде на таку бідну, нещасну Європу, тому ми повинні її захищати. Вибачте, ця логіка мене абсолютно не влаштовує. Я хочу, щоб зупинка війни була в Україні, і які в кого мотиви далі мене не обходить. Я бачу Європу, яка вміє домовлятися з Путіним. Я бачу Європу, яка знає, як говорити з Путіним, як торгувати з Путіним. Я бачу Європу, яка абсолютно не соромилась підтримувати з Путіним торгівельні відносини. Я бачу Європу, яка не заблокувала інформаційні ресурси Путіна, хоча в Україні вони заблоковані. Європа постійно говорить про інформаційну боротьбу, яку веде Російська Федерація, але при цьому нічого не блокує. Тому, вибачте, Європа має розбиратися сама, без нас, без наших життів.